Добрий день. Мене звати Станіслав Цалик. Я хочу сьогодні представити вам анімаційний фільм «І сестра їх Либідь». Цей фільм був знятий у 1981 році на студії «Київнаучфільм», і, власне, рік виробництва пояснює причину його появлення. Річ у тім, що тоді дуже активно місто і Україна в цілому готувалися до святкування першого дня Києва. Це була абсолютно така новина, і я пам'ятаю, що багато киян між собою говорили, а що таке День Києва, що таке день народження міста, як ми його будемо святкувати, що треба робити. Готувалися колосальні різні заходи, театралізовані там і так далі, і так далі. Тоді вперше з'явився як такий арт-об'єкт Андріївський узвіз, скажімо, де вперше відбулася така художня виставка-продаж. Тоді багато чого було зроблено вперше. Виходили купа різних публікацій в газетах, скажімо, з нагоди з історії Києва, які там розповідали різні маловідомі епізоди. Тоді з'явилася книжка «Енциклопедичний довідник Київ», який був надзвичайно популярний. Я його бачив практично чи не в кожній квартирі, де я заходив в гості, а де вперше системно була викладена історія Києва, історія топоніміки там і так далі. Звичайно, що це робилося в тодішньому розумінні історії, але самий цей прорив, цей факт, він надзвичайно важливий. Я вам скажу більш того, що саме тоді народилося покоління, от теперішнє покоління, старше покоління києвознавців. Народилося, я маю на увазі, інтерес до історії міста, до такої практичної історії, прикладної історії міста. От. Тоді виходило багато різних книжок, і в тому числі до цієї справи, звісно, долучилися і кінематографісти. Вийшов, скажімо, документальний фільм Фелікса Соболєва, точніше, він не вийшов, він знімався, але там він був заборонений, вийшов пізніше. Але тим не менше, кінематографісти до цього долучалися. І ось в цьому руслі, так би мовити, був зроблений оцей анімаційний фільм Володимира Гончарова під назвою «І сестра їх Либідь». Йдеться про засновників Києва, три брати, сестра, точніше про легенду заснування Києва, тому що, як було насправді і досі невідомо, є великі питання, чи справді три брати і сестра – це реальні персонажі, чи це вигадані персонажі. Ну, очевидно, що, можливо, вигадані, бо таких історій про трьох братів і сестру є в історії європейських міст доволі багато. Ну, тим не менше, ця історія була надзвичайно популярна саме тоді, на початку 80-х років, і сценаристи цього фільму, серед них відомий на той час поет і публіцист Віталій Коротич, запропонували свою таку, ну, оригінальну, незвичайну версію. А, власне, що було далі з сестрою і трьома братами? Бо літописи, власне, крім згадування про них, нічого не повідомляють. І цікаво було б замислитися, а що ж там було далі? Ну от, автори цього фільму про це замислилися і запропонували свою версію, яку ви зараз і подивитеся. Я бажаю вам цікавого перегляду. Дякую.